Всім доброго дня! Запрошую на перегляд моєї композиції і ще потім покажу трошки новинок, які в мене з'явилися з оглядом з цінами. Знов перепрошую за мій фон, бо в мене тут будівельники продовжують і сусідів працювати. Та за мій голос я ще проходжу лікування. Е, показую вам також, одразу хочу сказати, щоб підписувались на мій телеграм-канал. Там багато всього цікавого і новинки всі одразу виставляю там, щоб у моїх підписників було право першого голосу, скажімо то так. І так, показую швиденько. Ось ця банка для зберігання, синє скло, ручка пластикова, на ручці є, на кришечці є ось трошки затертість, двісті п'ятдесят грамів. Цукорниця, у мене є декілька таких, саме ця з нікелірованого скла, ой, з нікелірованого металу і скло. Там трошки погнута внизу, то ціна триста гривень. Є в гарному стані триста п'ятдесят гривень. Чашечка з блюдцем, городниця, але тут таке клеймо, а блюдечко підібрано, також городниця, але більш сучасне. В гарному стані сто тридцять гривень. Оселедниця з рибою. В гарнющому стані, тут буквально там дві поодинокі подряпинки і все. триста п'ятдесят гривень. Ваза для квітів, як васильок, чи як це буде, а, волошка, да? Волошка, вірно, українською мовою буде волошки. З такими волошками триста гривень ваза. Чеканка сто п'ятдесят, є багато інших, можете в телеграмі подивитися. Тарілочки, це коростенські тарілочки, в більш-менш гарному стані, трохи затерта позолота. Глибокі двадцять чотири сантиметри, є їх чотири штуки, по п'ятдесят гривень. До них всього одна е, пласка тарілочка в гарному стані, а є ще до них такі затерті, та може їх покласти в подарунок, якщо треба. Ось такі сільнички скляні по шість копійок, навюханькі. У мене є їх три штуки по сорок гривень. Ложки, виделки просто поклала, які, ну, випадковим образом. У мене є їх багато, є мельхіор, середня ціна нержавійка сорок-п'ятдесят гривень, в залежності від стану, мельхіор сімдесят-сто гривень за ложку чи виделку.
Так, ось таке маленьке, ну, чи сучасна якась, якась Європа. Тут трохи є е, надщерблення по верхньому краю, просто поставили сюди для краси. Ось такі клейма. Може, і не сучасні, товстенький фаянс сорок гривень. Так, ось така чи ємкість для зберігання, чи цукорниця. На кришечці є дві маленькі такі зачіпки. Ось, бачите, ось одна і десь нею поруч ще одна такого ж розміру. Ось тут їх видно дві. На самому верху, бачите, ось такі дві зачіпки. Все інше в гарному стані. двісті п'ятдесят гривень. Салатник дуже крутий. Парочку поодиноких подряпин є. А так такий вінтажний, гарненький салатник триста п'ятдесят гривень. Ось ця тарілочка до них. Так, все я вам показала, розказала. Далі покажу, що ще є в мене. Огляд частини сервізу Вербілки. Простояв усе життя в серванті. Новісенький. На жаль, є ненаскрізна тріщинка на молочнику. Бачите, де око лося проходить, всередині її немає. Невагомий, гарненький, рідні кришечки. Ось такий гарненький декор біля ручок на кожному предметі. Червоне клеймо. Предмети від сервізу Баранівського верба в гарному стані. Малюнок позолота збережені. Клеймо перший сорт. По обідку все, все, все дуже добре. І є три блюдечка. Всі також в гарному стані. Ціна блюдечок по сімдесят гривень, молочник двісті гривень.
Сервіз довбиш з деколлю. Деколь помаранчевий і чорний колір, бо здалеку здається більш червоний, але він помаранчевий. Другий сорт, довбиш більш сучасне, ось таке клеймо. З недоліків мінімальні подряпині по золоту чашок і на ручці, цукорниці і чайника, поодинокі чорні крапочки. Ось такі недоліки по деколі тут завернулася, тут так. І ще є на ручці чайника є ось така пічна тріщинка, але тримається міцно, все буде добре. Ціна вісімсот гривень. Штоф коростень з рідною кришечкою. Кришечка ціленька, горлишка, клеймо перший сорт, два рубля п'ятдесят копійок коштував. Тут по червоному фону також все гаразд. Ось в цьому місці ось трошечки це пухирці, це маленька подряпина. Так, все гарно. Ціна шістсот гривень. Ще такої красоти приготувала вам показати. Трохи огляд стареньких молочників, ну і не дуже стареньких, і отакий глечик з кришечкою, полонний старенький, хай постоїть нам тут поки що для краси. Так, це в нас молочник Вербілки. Отак від руки написано рожевий, тонень, тонесенький, легесенький. Тут золото все як нове, ось трошки одна подряпина на ручці. Ручний розпис з усіх сторін, ажурна ручка, ціна п'ятсот гривень. Це в нас молочник до Льова, п'ятдесят четвертий рік. Є на ньому заводські недоліки. Зараз спробую показати. Бачите, це виглядає як скол. Ось цей. І ось цей.
Але це все заводські, вони під глазур'ю виблискують. Чистенький, золото збережено, ну, на свій вік збережено. Ціна триста гривень. Ось такий стильний від кавового, від кавового сервісу городниця. Був у мене такий сервіс частково, оце залишився від нього тільки молочник. Виглядав він мені цей сервіс, ну, начебто він зі столу Берії. Такий прям має такий лаконичний, якийсь кабінетний дизайн. Дуже цікавий. Так, тут, на жаль, у нас є отака тріщинка, не наскрізна, золото збережене, двісті гривень. І подивимося ближче на цей глечик. Так, і так наш глечик. Це в нас ось таке клеймо полонне. Великий, як глечик, з кришечкою. Позолота, малюнок, все збережено. З недоліків сколи на кришечці зсередини, ось на цьому обідку. Тут також малюночок. Золото на ручці зовсім трохи затерте. Біленький, чистенький. Не дуже багато їх таких залишилось. Ну і взагалі, взагалі-то такий нечастий дизайн. Ціна шістсот гривень. То запрошую підписатися на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Ставте лайки, коментуйте, кому щось цікаво, або робіть скріни і пишіть мені одразу в телеграм. Всім дякую за перегляд. До побачення!